У світі понад два мільярди дітей, вісім мільйонів з яких – це маленькі українці. Кожен із них народжується з правами. Кожна дитина має право на освіту, здоров'я і належну медичну допомогу, на ім'я та громадянство. Кожна дитина має право зростати у турботливому родинному середовищі та бути захищеною від жорстокого поводження і насильства. Ці та інші права передбачено Конвенцією про права дитини, яку ухвалили резолюцією Генеральної асамблеї ООН від двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Саме тому щорічно в цей день світова спільнота святкує Всесвітній день дитини. двадцятого листопада у прямому ефірі радіо «Новини Придністров'я» в рамках рубрики «Розмова з громадою» відбулося живе обговорення найбільш актуальних проблем стосовно дитячого виховання. У Білгород-Дністровському районі п'ятнадцять тисяч дітей, із них двісті вісімдесят – siroti, з яких шістдесят п'ять сьогодні знаходяться в державних закладах опіки.
Маючи на сьогодні шістдесят, більше шістдесяти тисяч жителів населення Білгород-Дністровського району, ми на зараз наразі не можемо знайти шістдесят п'ять сімей, які могли б приютити цих діток. А вони так про це мріють, вони так цього хочуть. Чим ми гірші, наприклад, великих таких міст, як Іллічівськ? На сьогодні в Іллічівську всього-навсього одинадцять дітей перебувають у державних закладах, а рівень населення дитячого тринадцять тисяч, майже так само, як і в Білгород-Дністровському районі. У місті Теплодарі взагалі одна дитина перебуває в державному закладі. У місті Южне п'ять дітей. Це великі мегаполіси, які справилися з цією проблемою, які знайшли шляхи вирішення, і їхні дітки стали щасливими.
Останнім часом актуальною є проблема позбавлення батьків їх прав у вихованні. Тому одне із пріоритетних завдань служби у справах дітей ер де а – зберегти біологічну сім'ю.
Ни одно самое лучшее заведение, какое бы оно ни было, конечно же, не заменит настоящей семьи. Никогда самый лучший воспитатель не станет самой хорошей и лучшей мамой.
А ось ті, хто з вагомих причин не відчули ще радощів батьківства, мають нагоду звернутися з відповідним пакетом документів до служби у справах дітей та в результаті стати для когось найріднішим і святішим.
Если ваше сердце добро, если вы сопереживаете тем деткам, которые, к большому сожалению, находятся еще в государственных учреждениях, обращайтесь, пожалуйста, к нам в службу. Мы с удовольствием вам поможем. И, может быть, наши дети, дети района начнут улыбаться чаще, и мы станем меньше говорить о проблеме сиротства.
Світлана Петренко підкреслила, що, на жаль, у нашому районі, як і по всій області, нема жодного будинку сімейного типу. Проте ця проблема сьогодні активно вирішується на рівні держави.
Наразі ми на сьогодні шукаємо таких сімей, які б змогли взяти не менше п'яти дітей до себе і створити такий дитячий будинок сімейного типу. Обласна державна адміністрація йде на зустріч і на сьогодні гарантує забезпечити таку сім'ю житлом.
Тобто або виділити квартиру, або закупити будинок. Головне, щоб така сім'я знайшлася. Тож, шановні жителі Білгород-Дністровського району, якщо у вас є проблема з житлом, але є велике бажання взяти діток на виховання, звертайтеся до Центру соціальних служб, звертайтеся на гарячу лінію районної державної адміністрації, звертайтеся до служби у справах дітей. Обласна державна адміністрація, ще раз повторюю, гарантує надати вам житло для створення такого будинку.
Завдяки ініціативам президента України сьогодні у населених пунктах Білгород-Дністровського району вже працюють соціальні працівники, головне завдання яких – попередити проблему дитячого сирітства.
Хочеться дуже подякувати нашому голові районної державної адміністрації, який не байдужий до проблем дитячих. Василь Павлович Чорнолуцький – це дійсно людина з відкритим і щирим серцем, який дуже частий гость у нас в притулку, діти його дійсно знають, і ми дякуємо завжди за його підтримку.
Проте, не дивлячись на всі зусилля держави щодо створення комфортних умов існування дітей-сиріт, бажання у них у всіх одне.
Попасть в хорошую семью.
Ким би ти хотіла стати, коли виростеш?
Парикмахер.
Моя мечта попасть тоже в нормальную семью.
І щоб що там було?
Чтоб там была моя комната, там стояли мои любимые игрушки, где могла учить уроки.